Насамперед ми маємо зрозуміти, що Україна ніколи не існувала в одному примірнику. Протягом історії існували буквально десятки, десятки не пов'язаних між собою Україн. Вони існують в різні історичні періоди, в різних державах, на різних територіях, населені різними народами, різними людьми, мають абсолютно різний статус, виконують абсолютно різні функції. Ось перед нами мапа, італійська мапа тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року з позначенням двох Україн. От я їх спеціально обвів їх кордони синім та червоним. Ну, давайте трохи детальніше їх розглянемо. Червоним виділена Україна або земля козаків донських, підданих Московії, синім виділена Україна або земля козаків запорозьких. В поясненні до мапи написано, мапа приводить опис обох Україн, одна населена козаками донськими, підданими Московії, інша козаками запорозькими, тепер вільними, а раніше залежними від Польщі. Тож, я думаю, ми розуміємо, вже просто дивлячись на ось цю мапу, що існують в один і той самий час в історії існують дві різні України, але ці дві України між собою жодним чином не пов'язані. І одна з цих Україн є територією Московії. Це дуже важливий момент, необхідно це розуміти. Ми пізніше зрозуміємо, чому це так важливо. Ось перед нами витяг з польської енциклопедії кінця дев'ятнадцятого століття, який розповідає про Україну. Написано польською мовою, а я, але я переклав нашою руською мовою, тож давай, дозвольте мені прочитати, про що тут взагалі йдеться. Я не зовсім розумію, як тут правильно казати, чи Україна, чи Україна, але я вже буду говорити на сучасний манер, буду вже говорити Україна. Україна! У стародавній польській мові слово «Україна» було загально вживаним і означало землю, що лежить на окраїнах, на пограниччі державі, при краї, при межі. Через це колись існувало багато Україн. В історії збереглися назви та розташування тих Україн. Такою була колись Україна Краківського князівства у Краківській землі, на межі з Ятвагами і Литвою. Ніхто не хотів іти на ту Україну, жоден поселенець, бо її вважали небезпечним місцем. Коли церква встановила на тому пограниччі Луківське єпископство, знову не знайшлося нікого з краків'ян чи сандомирян, хто хотів би взяти те єпископство, і довелося послати туди чужинця і монаха. Це перша Україна. Такою ж Україною була земля й власне Польщі від боку Поморян, а пізніше Тевтонського ордену, вздовж річки Нотеці. Цей край і донині зветься в народі країна, ну, або країна, а це, очевидно, те саме слово, що Україна.
Україна від австрійців була на Краківському підгір'ї, і навіть ціла частина слов'янської землі, яка зветься Країна, в сучасній державі Австрії. Особливо багато україн було на Литві за часів Ягеллонів. Кожне прикордонне місто було осередком і столицею своєї України. Найвідоміші в історії того часу дві України – Вітебська і Київська. Вітебська охороняла Литву від Москви, Київська від степів і Криму. Тож, виявляється, що Київської Русі ніколи не існувало, її вигадали московські історики, а от Київська Україна, виявляється, все ж таки була. Може і неофіційно, але в історичних документах вона з'являється. І тепер, щоб вам трохи було, було зрозуміло, хто такі сандомиряни і де знаходиться річка Нотеця, ось перед вами мапа тогочасної Речі Посполитої. І от Червона область – це якраз Сандомирське воєводство. Тож ось ця Україна Краківського князівства знаходилася десь от на захід від міста Львів. А, а Україна від боку Поморян на річці Нотеці, ось червоним я виділив, де проходить річка Нотеця, і от якраз Поморське воєводство тогочасної Польщі, і відповідно Україна від поморян знаходилася десь ось тут. Чому нам все це цікаво? Тому що ми розуміємо, що всі ці польські України не мають ніякого відношення до Вітебської та Київської україн, які в свою чергу не мають жодного відношення до ось тих україн козаків запорозьких та україн козаків донських, підданих Московії. Ось перед нами мапа так званої степової України Московської держави. В поясненні до цієї мапи сказано: креслення міст, сторож і станічних роз'їздів на степовій Україні Московської держави. Ось місто Москва тут знаходиться на самій півночі. Ця мапа видана в дев'ятнадцятому столітті і охоплює історичний період від середини шістнадцятого до середини сімнадцятого століття. Таким чином, ми бачимо, що Україна є терміном багатозначним і існувало багато різноманітних, не пов'язаних між собою Україн. Ось коли ми дивимося на цю мапу, от у нас перед очима дві України – Україна або земля козаків запорозьких та Україна або земля козаків донських, підданих Московії. Від якої саме з цих Україн походить сучасна Україна? Ми ж розуміємо, що Україна не може походити від обох Україн одночасно, а українці не можуть походити одночасно від козаків донських, підданих Московії, та козаків запорозьких, тепер вільних, а раніше залежних від Польщі. Для прикладу, давайте візьмемо народність Тонга. Ось існує Тонга в Африці, Конкретно вони проживають на територіях сучасної Замбії та Зімбабве. А окрім цієї Тонги, африканської Тонги, так само існує Тонга, яка знаходиться в Океанії. Навіть існує ціла держава, яка називається Тонга. Просто порівнюючи Тонгу Океанії та Тонгу Африки, Замбії та Зімбабве, ми розуміємо, що це абсолютно дві різні народності. І єдине, що їх поєднує, це назва. Тож ми повертаємося до ось цих двох Україн і знову задаємо те саме питання, від якої саме України походить сучасна Україна? Правонаступницею, історичною правонаступницею якої з цих Україн є сучасна Україна. І що нам тут важливо розуміти, що для Московії поняття України абсолютно не було чужим. От сучасна історіографія намагається показати, начебто Україна – це якийсь символ протесту, якийсь символ боротьби з Московією, але вже навіть по цим мапам ми бачимо, що це не так. В Московії існували свої України, і абсолютно нічого проти України Московія ніколи не мала. Більш того, саме Московія була зацікавлена в тому, щоб впровадити українську ідентичність на руських землях. Оскільки коли москвини впроваджували українську ідентичність, вони ж не впроваджували якусь там польську Україну, вони впроваджували ту українську ідентичність, яка існувала в самій Московії. Ось, будь ласка, перед нами книжка, видана в Московії «Милость Божия Україну от неудоб носимых обид ляцких» через Богдана Зіновія Хмельницького, преславного військ запорозьких гетьмана звільнивша і дарованому йому над ляхами перемогами возвеличившая, за незабвенную толиких його щедрот пам'ять репрезентованная в школах київських тисяча сімсот двадцять восьмого літа. Чим нам ця книжка цікава? Це тим, що вона показує, що вже починаючи з першої половини вісімнадцятого століття москвини починають замовчувати власну Україну і усіляким чином роблять наголос на Україні польській. Тож ось цю запорозьку Україну починають розкручувати саме москвини. Саме в Московії починається якась політична ідея в тому, щоб саме ось цю Україну вивести на перший план. В продовження цієї тенденції, цієї ідеї вже всередині дев'ятнадцятого століття виходить книжка відомого українця, я б навіть сказав професійного українця Пантелеймона Куліша, яка називається «Повість об українському народі». Видана ось вона в Санкт-Петербурзі в типографії Імператорської академії наук в тисяча вісімсот сорок шостому році. Ця книжка була дозволена до друку цензурним комітетом Санкт-Петербурга. Давайте трошечки почитаємо цю книжку, про що ж вона там пише. Починається вона з цього. Якщо ви, любі читачі, будете коли-небудь мандрувати по Росії, то в південних її губерніях знайдете слов'янський народ, який відрізняється від наших північно-руських простолюдинів мовою, одежею, звичаями та поводженнями.
Це народ південно-руський або малоросійський. Між слов'янськими племенами южноруське плем'я після північно-руського саме чисельне. Наші южноруси або українці мають свою історію, наповнену героїчних подвигів та цікавих пригод. Відчувши тягость татарського рабства, читаємо далі, відчувши тягость татарського рабства, українці підпали під владу Литви, а потім під владу Польщі. Скоро поляки почали робити різні утиски цьому доброзичливому народові. Королі польські віддавали вільні міста та села українські у володіння польським та южноруським дворянам. Отут на це дуже цікаво мені дивитися як історику, як, як юристу, як людині, яка трохи займається якоюсь політологією, просто дивитися, як Куліш, ось цей видатний українець, займається брудною маніпуляцією, просто брудною маніпуляцією. Тобто, насамперед ми бачимо, що українців начебто як підсовують. Тобто спочатку вони, він, він говорить про якихось південнорусів, які так само є малоросами, а далі він українців начебто як поміж ділом просто як засовує, підсовує. А після цього він українців та південноруських дворян розводить, начебто українці до південноруських дворян вже якби не належать, начебто це як дві якісь різні групи людей. Ось вони, вони пишуть, вільні міста та села українські віддавали у володіння південно-руським дворянам. Інший цікавий момент, що він історію українського народу фактично починає з Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. Тож ось українці попали під владу Литви, а потім під владу Польщі. І далі фактично вся книжка вже йде з того, як поляки притискали бідних українців, і як потім прийшла братська Північна Росія, і як великоросійський народ звільнив бідних і нещасних українців з-під гніту цих клятих ляхів, клятих поляків та південноруських дворян, до речі. Таким чином, Україна абсолютно не була чимось чуждим чи ворожим Московії. Московія не те, що дозволяла її, Московія усіляким чином українську ідеологію просувала. І ось тут на ось цій історичній мапі, це етнографічна мапа, французька етнографічна мапа кінця дев'ятнадцятого століття, на якій не існує ще українців, на якій існує народ русинів, та не існує росіян, існує народ москвинів, який тут має тюрко-фінське походження. Московська Україна, вона фактично починається з так званого українного розряду, це середина шістнадцятого століття, коли в Московії за часів царя Івана четвертого Грозного проходить адміністративна реформа, Усю територію Московії ділять на розряди. Один з цих розрядів отримує назву Українний розряд. В цьому українному розряді існували українські міста та українські воєводи, а людей, які, які там жили, називали людьми українними, українниками або українцями. Далі кордон Московії рухається на південь і разом з ним рухається і Україна, оскільки тогочасна Україна насамперед означала прикордоння. Ось ця Слобідська Україна, вона виникає всередині сімнадцятого століття, існує до середини вісімнадцятого століття. І оскільки вже станом на середину вісімнадцятого століття значення цієї Слобідської України зникло, оскільки був підкорений Крим, а Слобідська Україна захищала Московію, Москву саме від набігів кримських татар, то була проведена адміністративна реформа, і Слобідська Україна була перетворена на Слободсько-українську губернію або Слободсько-українську губернію, я, я вважаю. Ця Слободсько-українська губернія проіснувала до тисяча вісімсот тридцять п'ятого року. Але вже ми бачимо, що починаючи вже з вісімнадцятого століття і далі цей, цей рух набирає тільки обертів, москвини починають термін Україна застосовувати ось до цієї всієї цієї території, яку от тут позначено ось такою жирною синьою лінією. Таким чином, відповідаючи на запитання, від якої саме з цих двох Україн походить сучасна Україна, відповідь тут цілком очевидна. Україна походить, сучасна Україна походить від України або землі козаків донських, підданих Московії. Але це походить лише історична Україна. Історична. Ця Україна не має прямого е, політично-правового зв'язку з сучасною Україною. Але прямий політико-правовий зв'язок з сучасною Україною має так звана Українська Народна Республіка Рад робітничих, селянських, солдатських та козацьких депутатів, яка була проголошена москвинами в місті Харкові в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Першою керівницею У Ен Ер Ер була Євгенія Бош. Її правонаступником був дехто Микола Скрипник, вже справжній українець. І сучасна Україна, вона походить саме від цієї України, Української Народної Республіки Рад. Тут, можливо, мені хтось зауважить, що ні-ні, Рагнаре, почекай, там же ж була ще Українська Народна Республіка, там була ВЗДУН, Вільна самостійна держава українського народу, там ще була Українська держава, там ще була директорія У Ен Ер, там ще було багато наших немоскальських, справжніх українських україн. І ось от саме от вони, от саме від них ми йдемо. Україна Грушевського та Петлюри – це була біла Україна, а Україна Бош та Скрипника – це була червона Україна. І ось ці біла та червона України, вони між собою воювали за право бути в складі Московії.
Тож, підсумовуючи, починається сучасна Україна з українного розряду в Московії всередині шістнадцятого століття. Головним містом є місто Тула. Далі ця Україна рухається на південь, починаючи з середини сімнадцятого століття, вона вже має назву Слобідської України. З середини вісімнадцятого століття Слобідська Україна перетворюється на Слободську українську губернію, існує до тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, коли вона перейменовується в Харківську губернію, але вже протягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть москвини усіляким чином просувають та розвивають ідею політичної України та політичної української ідентичності. Апогеєм цього політичного процесу стає створення в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Української Народної Республіки. Першим керівником, першою керівницею цієї держави стає німкеня Євгенія Бош. Саме від Української Народної Республіки Рад походить сучасна Україна.